Уже 10 років триває війна в Україні. Це призвело до вимушеної міграції великої кількості людей зі своїх рідних місць на підконтрольну Україні територію, де їм довелось розпочати нове життя. Особливо вразливою групою стали діти, які втратили звичне середовище навчання та були змушені адаптуватись до нових навчальних закладів і умов.
Вони стикаються з сумом, з тривожністю, з такою складною адаптацією до нових умов, шкільного середовища, іншого місця проживання. Бувають і випадки і агресії, і гніву. Тобто, знаєте, весь такий спектр емоцій, які не хотілося б, щоб переживали наші діти сьогодні. Вони дуже часто замикаються, вони не мають друзів іноді, вони не хочуть втручатися, залучатися в нову громаду. Проблеми зі спілкуванням з однолітками, дуже особливо в підлітковому віці це може бути. На жаль, ми маємо випадки булінгу.
Насамперед для внутрішньо переміщених дітей важливо мати батьків зі стабільним психоемоційним станом, але в реальних умовах це часто важко забезпечити.
В закладах освіти в першу чергу налагоджується робота і щодо психоемоційної стабілізації батьків внутрішньо переміщених осіб і дітей також. Залучені в це вчителі, тому що дитина, вона попадає в освітнє середовище, вона повинна продовжувати навчатися, отримувати знання. І тут також проводиться, сьогодні вчителі – це вже майже психологи.
За словами начальника управління освіти та науки Чернігівської області, у 85% середніх навчальних закладів області працюють психологи та соціальні педагоги. Додатково ми дізнались про кількість внутрішньо переміщених дітей, які здобувають освіту в навчальних закладах Чернігова.
На сьогоднішній день в закладах загальної середньої освіти міста Чернігова навчається 670 дітей, які відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб. Якщо взяти професійно-технічну освіту, то там навчається 85 осіб, в фаховій передвищій освіті в 6 закладах навчається 49 студентів і Майже 170 студентів з категорії внутрішньо переміщених осіб навчаються в закладах вищої освіти, які знаходяться на території міста Чернігова.
Знайомтесь, це родина Конаховичів, які переїхали до Чернігова рік тому з міста Бахмут Донецької області. Вони розповідають, що їм дуже подобається в Чернігові і вже почуваються як удома. Але як саме тривала адаптація цієї родини до нового місця проживання?
Мені спочатку було важко, важко прийняти щось нове. Ну, потім, благодаря, наверное, роботі, то що є робота і є люди, які підтримують, ну, пройшла добре. А діткам було важко. Важко адаптуватись до цієї середи нової. Ну, нічого, потихенечку, потихесеньку, помалесеньку. Ну, адаптація пройшла. Дякую, наверное, директору школи і вчительки, що вони її прийняли. І як-то поначалу, да, вона дуже-дуже боялася цих тривог, сирен. Тут є психологи, і вони з ним працювали. Пускай, ну, не завжди, но за допомогою до психолога ми звернулися, да, до нашого бахмутського хабу.
Спочатку хотіла додому, а зараз мені теж тут подобається. Я навчаюсь онлайн в школі з Бахмуту в 10-й, в 4 класі.
А хотіла б ходити до місцевої школи?
Так, хотілося б. Тут багато буде друзів.
Я навчаюсь в першому класі в 25-й школі. У мене багато друзів, знайомих. Я товаришую більше з дівчатами.
Головне не замикатися в собі, бути більш, наверное, відкритим, спілкуватися, чи то по телефону, чи то на вулиці, але не замикатися. І якщо є і пропонують допомогу психолога, чим більше ти стукаєш у двері, тим більше тобі відчинять ці двері. А так не боятися. Все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо.